Вітаю вас, пані Тетяно, на форумі «Брідж». Ви заступниця міністра соцполітики. Я так розумію, ви більше відповідаєте за В П О. Е, наскільки, ну, в принципі, ви за багато чого відповідаєте, але В П О одна із зон вашої відповідальності. Власне, питання от було буквально нещодавно про те, що е, є перші сто заяв на В П О, е, від В П О на придбання житла з компенсацією сімдесят відсотків від ЄОселі. Що за програма і як вона має працювати?
А, м, Дійсно, у нас є це одна із наших програм, взагалі в нашому інструментарії з приводу а, якихось моделей житлових для того, щоб забезпечити людей, які а, ну, вимушено покинули свої дом- свої домівки. Цей інструмент ми розробили нещодавно. Це е, програма іпотечного пільгового кредиту на основі програми «ЄОселя», яка надає можливість людині зважитися на придбання житла, е, яке е, с- коштує об'єкт цей до е, вартість до двох мільйонів гривень. Держава покриває сімдесят відсотків першого внеску і держава покриває сімдесят відсотків е, платежів щомісячних протягом першого року. І держава компенсує, звісно, ті витрати, які йдуть на оформлення кредиту. Це кошти до сорока тисяч гривень. Це, звісно, якраз той транш, яка людина, е, ну, в-, не може зібрати для того, щоб взагалі зважитись на таку програму. І розуміючи інструмент, е, виділення цих коштів і перерахування саме банківський, е, він сьогодні стабільний, кошти отримуються на спецрахунок одразу всі, що дає змогу і банкам бути впевненими в тому, що це стабільна програма від держави, і, звісно, людям, що вони можуть заходити в такий проєкт і що вони досягнуть результату, і житло все ж таки, е, вони зможуть оплатити і жити вже відповідно в цьому житлі.
Тобто кількість заяв уже більше ста, очевидно.
А, Кількість заяв наразі вже біля тисячі. Е, так, іде процес верифікації збору документів. Е, Пенсійний фонд максимально допомагає. Ми ведемо комунікацію, звісно, з банками задля того, щоб максимально спростити, м, а, якісь, е, форми або якісь питання, які виникають під час оформлення.
Власне, тут я на форумі почула про проблему в тому, що В П О складно інтегровується в деяких регіонах, в принципі, в цю систему життя, як взагалі у нас із цим в Україні.
А, ну, взагалі питання інтеграції, насправді, воно дуже складне, тому що воно потребує взагалі комплексного, е, рішення і координації абсолютно всіх учасників цього процесу, тому що ми дійсно маємо таку проблему на сьогодні, про це ми в тому числі говорили на нашій панелі, на форумі, про те, що ми маємо м, людей, які проживають сьогодні в місцях тимчасового проживання. Наразі це близько вісімдесяти тисяч людей.
І не всі люди на сьогодні мають можливість повноцінно інтегруватися, тому що ці люди вже два-три роки проживають в таких місцях тимчасового перебування, і це вже стає їх постійним житлом. Наразі завдання всіх учасників і завдання наше, як Міністерства соціальної політики, сім'ї та єдності, зробити цю систему координації, запропонувати ті механізми для того, щоб забезпечити супровід такої людини прямо з моменту її евакуації, з моменту її переселення зі своєї домівки до інтеграції. Ми маємо запропонувати таким людям, прямо починаючи з транзитного центру, можливість програм, житлових в тому числі програм, можливість роботи, тому що це дуже важлива історія. Люди, які приїжджають, у нас є дуже багато, у нас є співпраця з платформою «Прихисток робота», яка буде інтегруватися в нашу систему, є співпраця з Державною службою зайнятості. Тобто це інформування людей якраз от в, ту, в, в тому піку, які от тільки переїхали, що є робота з житлом, наприклад, і це вже вирішує дев'яносто відсотків проблем цієї людини. Це завдання поінформувати людину одразу, попрацювати з нею, визначити її потреби, звісно. Якщо дітки, це влаштування в дитячі садочки, якщо це школи, влаштування в дитячі садочки. І наразі ми маємо багато людей саме для внутрішньо переміщених. Це певні е, е, міста в таких садочках і школах. Тобто це якраз питання потреби людини, визначення цих потреб на кожному етапі і одразу реакція держави і всіх учасників на ці потреби. Тоді ми будемо е, мати успіх для влаштування такої людини в громаді, а громада, вона буде зацікавлена і фахівцями, і дітками для того, щоб розширити свою інфраструктуру, для того, щоб е, люди прибували, ставали постійними, стійкими членами громади, ну і вже були, звісно, піднімали економічну складову громади і держави в цілому.
Ну і, власне, ще про В П О і заявок на житло. А які регіони найпопулярніші для них?
Ви знаєте, насправді регіони найпопулярніші там, де у нас ми можемо відслідкувати, там, де у нас є концентрація В П О, звісно. Ми розуміємо, що це і місто Львів. У нас дуже багато, до речі, зареєстрованих В П О на прифронтових громадах, як не дивно, тому що це Харків, Дніпро. Тобто люди, вони насправді не хочуть далеко від'їжджати від своєї домівки, сподіваючись на швидке повернення. Але все ж таки люди підходять до того, що житло вартує купувати і входити в такі проекти там, де більш безпечні регіони. Ми розуміємо це, і це, ну, насправді розумно.
Е, Зимова підтримка – це ваша програма? Е, Як зараз рухається, тому що програма запустилася буквально тиждень тому. А які результати?
А, ну, у нас комплексна зимова підтримка наразі. Це дві програми, запропоновані урядом. Це підтримка все ж таки людей, які потребують особливої уваги, е, малозабезпечені, це шість тисяч п'ятсот, да, на одяг, взуття, ліки і вітаміни. І ми маємо тисячну підтримку, це програма від президента, це підтримка абсолютно всіх людей якраз до підготовки в складний зимовий період. Наразі щодо тисячі ми на сьогодні вже маємо дванадцять мільйонів заявок. Да, це дуже швидко, до речі, набрало обертів. І я вам хочу сказати, що і, в принципі, вже три з половиною мільйони профінансовані, фінансування йде в строки зазначені, і ми вже навіть бачимо, в принципі, середні чеки, тобто витрачання цієї тисячі.
Що?
Насправді найбільше попитом у нас на сьогодні користуються це комунальні послуги, це топ, звісно, в цьому списку, в переліку. Ми знаємо, що це в тому числі донати, благодійність, це книги, це ліки і наразі ще питання з продуктами харчування в супермаркетах. Я думаю, це також буде дуже популярною історією. Ось тому і, до речі, долучена же Укрпошта ще до цієї події, тому що ми хотіли, щоб в тому числі прифронтові громади, бо люди, які не мають застосунку, або не мають зв'язку, не, не мають смартфонів, взагалі не мають можливості цифрових рішень, вони могли б дати таку заявку через Укрпошту і витратити ці кошти навіть там, де немає магазинів, де неможливо витратити, да, або аптек, наприклад. Вони можуть придбати такі товари саме з послуг Укрпошти, тому що вона, в принципі, і продає товари, в тому числі і продуктів харчування, і ліки в тому числі. Тобто є можливість вибрати на цю тисячу якраз з спектру того, що надає Укрпошта, і це підтримка якраз людей особливих або з прифронтових громад.
І шість з половиною тисяч ще, які подробиці?
Шість з половиною тисяч стартував прийом заявок у нас з, з, з листопада. Ми маємо вже майже двісті тисяч. Насправді заявок, так. Ми знаємо, що це обмежені категорії, тобто це діти з малозабезпечених дітей, це дітки В П О, це інваліди першої групи В П О, це одинокі пенсіонери, і це, звісно, діти, які в дитячих будинках сімейного типу або під опікою. Тому ми розуміємо, що це якраз ці кошти на одяг і взуття зимове, які сьогодні так потрібні, в тому числі ліки і вітаміни, саме підтримати ту категорію наших людей і діток, які потребують цього найбільше перед зимовою такою складною е, періодом.
Супер, спасибі вам велике.